В звільнених українською армією містах Сходу активізуються терористи, що маскуються під мирних жителів. Які плани злочинців і як із ними борються наші військові, знає Олександр Загородний. Він перебуває в зоні антитерористичної операції. Він вийшов із нами на прямий зв'язок. Сашо, вітаю. Скажіть, будь ласка, що робиться для того, щоб терористи не повернулися в Слов'янськ під видом диверсантів?
Добрий вечір, студія. Ну, насправді робиться дуже багато. Буквально півгодини тому я помітив групу наших спецназівців, не військових, а все-таки уже міліцейських, які навчені боротися із такими незначними невеличкими групами диверсійними, які потрапляють сюди у Слов'янськ та Краматорськ, взагалі у звільнені міста. Але насамперед хочу ще сказати кілька слів буквально про успіхи української армії. Дійсно, українські військові звільнили Савур-Могилу. Це великий прорив, це велике полегшення для наших військових. Також зараз йдуть бої в Шахтарську. От нам у штабі антитерористичної операції сказали, що фактично тепер банди терористів розчленовані на дві частини. Одна з боку Луганська, інша з боку Донецька. Ми запитали, чому ж не звільняють Горлівку, а відтак уже і не звільняють сам Донецький, основний такий штурм, до якого готуються військові. Ось що нам сказали на цю тему.
Що стосується ситуації навколо Горловки, то там сили антитерористичної операції закріпились на визначених рубежах. Наразі триває нарощування зусиль. Все це робиться задля того, щоб ми мали відповідну перевагу в чисельному та кількісному, якісному складі наших сил, задля того, щоб ефективними діями забезпечити звільнення Горлівки від бойовиків.
Ну і щодо цих диверсійних груп, про яких ви, Наталя, запитували, справді вони проникають на територію, на звільнену територію. Взагалі ситуація наступна. Частина терористів, особливо ті, які мають російські паспорти, вони вже підтягуються ближче до російського кордону, а наші вітчизняні терористи, яким нікуди діватися, вони під виглядом біженців переходять сюди у Краматорськ, у Слов'янськ, викопують заховану зброю і щоночі обстрілюють українські блокпости, українських військових, намагаючись якось ще роздмухати ситуацію і в цих звільнених районах. Але я ж, як вже казав, навряд чи їм це вдасться, тому що буквально кожного дня сюди прибувають нові спецпідрозділи, спеціально навчені, які вміють виявляти ці підрозділи і які знають, як їх знищувати. Наталя.
Дякую, Олександре. Це був Олександр Загородний з новинами з фронту. Війна там виходить на новий рівень, диверсійний, і армія робить все можливе, аби завадити цьому. Ми вже біля Горлівки.